Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я розповідаю, як фешн-брендам розвиватися, писати стратегії, досягати успіху та класних результатів. Сьогодні хочу поговорити на тему, яку часто питають і в Директі, і при особистих зустрічах, як вдягати зірок шоу-бізнесу та й взагалі як працювати з піаром, так? Тому що робота з зірками шоу-бізнесу, з медіа – це вже частина маркетингу, частина піару. І отже, з чого почнемо? Почнемо з того, що якщо ви хочете вдягати зірок шоу-бізнесу або політикинь, або інфлюенсерів, вам треба мати достойний і класний продукт. Та? От дійсно, здається, що хочеться мати успішний бренд, хочеться ставати популярним, але повірте мені, якщо ви шиєте базові якісь футболки, піджаки чи щось таке, воно може навіть не бути цікавим цим зіркам шоу-бізнесу. Це по-перше. По-друге, вам потрібно зрозуміти, в якому стильовому направленні ви працюєте. Якщо ви хочете, наприклад, шити вишукані брючні костюми, це дійсно підходить, наприклад, там Маші Єфросиніній на якісь конференції або записи її інтерв'ю. Якщо ви шиєте якісь вишукані коктейльні сукні, звичайно, це підходить для інфлюенсерів, для зірок шоу-бізнесу, які виступають на сцені, вони є ведучими або ходять там на червоні східники на Каннському фестивалі. Тобто ви маєте зрозуміти взагалі, який продукт до яких подій, до яких інфлюенсерів та зірок взагалі може бути цікавий. Звичайно, коли ми бачимо, як бренд Гасанова вдягає зірок там, Голлівуду, ми такі: вау, це так круто! І молоді українські бренди, звичайно, кажуть, я теж так хочу. Але при цьому з таким асортиментом ми точно не дійдемо до Бйонсе. Нам потрібно зрозуміти взагалі, як і який асортимент нам виготовляти для того, щоб співпрацювати з зірками шоу-бізнесу, або там не просто співпрацювати, а зробити так, щоб вони хотіли вдягати наші речі. Тобто, перше – продукт. Звичайно, якщо ви шиєте якісь базові речі, в базових речах теж ходять інфлюенсери, звичайно, у кожного є там якийсь лонгслів, джинси або футболка, але чи хочете ви, щоб ваші кошти або ваші зусилля були витрачені на те, що там, наприклад, Тіна Кароль вдягне вашу білу базову футболку, відмітить, але ніяких переходів, ніякого взагалі трафіку не буде, тому що нікому не цікаво, де Тіна Кароль знайшла цю білу футболку, тому що це нічого там супер актуального не несе в цей світ. Тому перше, що вам треба зробити, це вирішити, який асортимент, який продукт ви хочете вдягати на зірок шоу-бізнесу та взагалі Під контекст її життя або її виступів підбирати конкретні речі. Якщо ви були на нашому навчанні SUTO PRO Fashion Business, то ви, скоріш за все, знаєте, що в кожному дропі, в кожній колекції є підсегментація Basic Fashion Fad, і от якраз категорія Fad у нас відповідає за те, щоб привертати увагу. Це речі, які мають максимальну творчість, креативність, вони дорожчі, вони є такими айтемами, по яким вас можуть впізнавати, які можуть привертати увагу, і саме ці айтеми здебільшого відповідають за піар-історію, за рекламу через інфлюенсерів, через зірок, через медіа. І саме такі речі я дуже раджу надягати на зірок, та вони будуть привертати увагу. Привертати увагу до вашого бренду, відмічати ваш бренд. І аудиторія буде переходити на ваш аккаунт. Звичайно, вони навряд чи будуть купляти саме цей айтем, який такий більш феєричний, вишуканий, творчий, експресивний. Вони, скоріше за все, куплять щось basic fashion, але увагу воно точно зачепить. І це наша основна задача. І це про другий пункт, який я хочу сказати. Ви маєте зрозуміти, що співпраця з зірками шоу-бізнесу – це ніколи не про конверсію у продаж. Це завжди про піар, про впізнаваність, про репутацію. Так? Тому що якщо ми, наприклад, обираємо зірок шоу-бізнесу, які мають класну репутацію, які мають авторитетну думку, до яких дослухаються, це люди, на яких рівняються, тоді, звичайно, це буде сприяти нашій репутації, буде сприяти нашому формуванню імені на ринку. І навіть якщо ця реклама, а скоріш за все, вона не спрацює вау ефективно, ви можете собі в стрічку додати фото з цією зіркою, ви можете додати її в highlights, якщо ви погодите, можна і на таргет запустити. І це все буде додавати вам цей social proof, соціальний доказ того, що ви класні. І якщо ви плануєте співпрацю з зірками шоу-бізнесу, перше, що вам треба зрозуміти і вирішити для себе, що ми це робимо заради піару та заради оцієї побудови репутації та імені на ринку. В жодному разі ми це не робимо задля того, щоб конвертувати одразу аудиторію, трафік у продажі, бо, скоріше за все, воно так не спрацює. І отже, тепер, коли ми переходимо до третього пункту, тобто ви пройшли пункт перший і пункт другий, ми переходимо до того, як же вдягати цих зірок, як взагалі на них виходити, що взагалі робити. І тут не секретна інформація, що зірок шоу-бізнесу вдягають в основному стилісти. Тобто самі зірки не шукають собі одяг на всі свої івенти, виступи та заходи. Це зазвичай роблять стилісти. І ви маєте дружити зі стилістами, шукати привід, як би вибудувати ці відносини, оскільки саме вони будуть приймати рішення, що ця зірка вдягне. Тут я хочу теж вас попередити, що, по-перше, є декілька видів стилістів, і вам потрібні конкретно люди, стилісти, які працюють з зірками шоу-бізнесу або з медіа. Тобто вони цілеспрямовано кожен день працюють саме в цій ніші. А це зазвичай не ті люди, які працюють індивідуально з клієнтами, і це точно не ті люди, які там працюють як інфлюенсери, да? Тому що у нас є стилісти-інфлюенсери, у нас є стилісти, які працюють індивідуально, у нас є стилісти, які працюють в компаніях, корпоративні стилісти, так? І у нас є стилісти, які окремо працюють з зірками шоу-бізнесу, з політиками та з медіа. Коли ви їх знайшли, це зазвичай не ті люди, які активно ведуть свої соцмережі, і ви маєте це теж розуміти. Тому звертайте завжди увагу на фешн-зйомки або зйомки цих же зірок шоу-бізнесу, хто в їхній команді. Да? От зазвичай в дописах всю команду відмічають, і стиліста також. Також ви можете зайти на фешн-фотографів, які класно працюють з зірками шоу-бізнесу або там з медіа і так далі, чиї роботи вам особливо подобаються, і знову ж таки заходьте у відмічені команди, і ви таким чином зберете доволі таку велику базу стилістів, які працюють саме в цьому сегменті, саме в цій ніші. Другий момент – це, звичайно, так, виглядати на сторінках цих зірок, коли вони відмічають своїх стилістів, або, наприклад, вони можуть, наприклад, анонсувати, що нам потрібні якісь там речі, пишіть стилісту. Да? Тобто це теж часто буває таке, що сама зірка може зробити анонс, який айтем їй потрібен, або які бренди вони шукають, і потім дати силочку на стиліста. А також ви можете напряму написати зірці з шоу-бізнесу, сказати, що ви такий-то бренд, ви хочете з нею поспівпрацювати, і частіше за все вас перенаправлять або на піар-відділ, або на стиліста, який саме працює з цією людиною. Також ви можете поспілкуватись з тими брендами, які вже працюють з зірками шоу-бізнесу, та спитати у них контакт стиліста, з яким вони співпрацювали. Я, звичайно, розумію, що не всі бренди будуть давати вам контакти, і це така типу закрита інформація, але все одно ви маєте вчитися нетворкінгу, і нетворкінг – це не тільки зі стилістами, нетворкінг він має бути і з вашими колегами, з власниками фешн-брендів, і тоді ви дійсно сформуєте класне довкола себе оточення та класний пул стилістів для роботи.
Далі, четвертий пункт. Це коли у вас вже є, по суті, база стилістів, ви маєте вибудувати з ними класну комунікацію. Звичайно, я рекомендую шукати якісь можливості саме в офлайні познайомитись. Тобто йти на якісь презентації, йти, звати їх на каву або на просеко, через друзів якось знайомитись. Тобто офлайн він правда вирішує. І якщо ви самі, як власник цього бренду, не можете це зробити, тоді вам потрібно мати або піарника в команді, або на аутсорсі. Піарник – це та людина, яка буде вибудовувати ці відносини, або ваша якась помічниця, асистент, яка знаходиться в Україні, або якщо ви вибудовуєте відносини зі стилістами за кордону, має це робити. Оце прям пункт один, який я вам раджу. Тобто виходити в офлайн та прям шукати можливість з ними покомунікувати офлайн. Бо це не секрет, якщо ви один-два рази з людиною просто поговорили, навіть якийсь там small talk зробили, через там дві зустрічі, на третю він вже буде на вас дивитись як на друга, і це правда так працює в індустрії, в будь-якій насправді. Ну, ми працюємо в фешені, і це в фешені дуже розповсюджено, але в принципі в будь-якій індустрії, якщо у вас є вже якісь дотики, хоч невеличкі, в офлайні з цією людиною, то вона вже більше до вас ну, може звертатися, да, і взагалі у вас будуть класні з нею такі початкові відносини. Другий момент – це, звичайно, робити розсилку або знайомство зі стилістами. Тут я вам теж раджу, знаєте, як не починати з чистого листа одразу про співпрацю. Підпишіться на цю людину, прокоментуйте якісь сторіс або їхні роботи. Просто напишіть, що ви вражені, вам подобається, як працює цей стиліст. Тобто дайте про себе знати, але дуже лагідно, дуже так нативно і без якогось розгону «давайте мені вдягти, треба Тіну Кароль терміново». Ні, просто скажіть про себе, познайомтесь. Це теж про довготривалі відносини, які починаються з такого приємного смолтоку. І далі, звичайно, ви переходите до співпраці, і вам треба теж сформувати лист, який ви направляєте стилістам, де ви коротенько говорите про свій бренд або про ту колекцію, яку ви хочете презентувати зірці шоу-бізнесу. Ви також там говорите про якісь там свої умови, якщо у вас вони є і ви хочете саме там на ваших умовах працювати. В будь-якому випадку це вже такий, не те, щоб офіційний лист, вам не треба зі стилістами прям суперофіційно працювати, але це має бути дуже поважливий, конкретний лист, в якому ще ви прикріпляєте бажано Посилання на Google диск, де є фото лукбуку, для того, щоб стиліст міг одразу зрозуміти, як виглядає річ, тобто не campaign зйомка, в якій супер все застилізовано і не зрозуміло, як сідає речі. Також там має бути інформація про розмірну сітку, також там має бути інформація про довжину, да, от якісь такі банальні штуки опису, які ви насправді маєте готувати на ваш сайт, ви маєте теж внести в ваш лукбук для того, щоб стиліст зекономив свій час і навів з вами оцю комунікацію з приводу наявності, розміру, довжини і так далі. Тобто спробуйте потурбуватися за стиліста, за його час, і вам це теж дуже класно посприяє відносинам. Далі, коли ви вже розпочали таку співпрацю, точніше цю комунікацію, вам потрібно зрозуміти, що стилісти нагрібають, <laughs> інше слово я не можу тут підібрати, багато речей для зірок шоу-бізнесу на зйомки, на івенти. Тобто вони можуть зібрати образів 15, а використають лише 3. Тобто, і ви, звичайно, в такий момент, як власник бренду, даєте свої речі, сподіваєтесь на те, що буде класна зйомка, класні відмітки або там вихід на червоний східник, а його не відбувається. І ви починаєте розчаровуватися, що от стиліст не брав речі, а потім вони не вийшли. Це нормальна практика, оскільки стиліст, як професійна людина, якій треба вдягти зірку так, щоб вона була відповідно до дрес-коду, до погоди, до там будь-яких інших нюансів, там по фігурі і так далі, то він перестраховується і завжди має більше варіантів, ніж потрібно. І, звичайно, здебільшого речі там можуть не бути використані, і вони повертаються вам назад. Я вже не кажу про те, що вони можуть повертатися там з затримкою, ще щось, це якби нюанси роботи, приймайте це. Але вони не можуть не бути задіяні одразу, і це нормально. Ви маєте просто сприйняти це як факт, що так буває, і постійно, на постійній основі все ж таки співпрацювати зі стилістом. Один раз ви все ж таки отримуєте свою публікацію, і тут головне не засмучуватись, не висказувати якісь свої невдоволення цьому стилісту, ще бажано не говорити про це в соціальних мережах, чи в чатах, чи де-інде, тому що це все не красить вас як людину, і молва, вона в фешн-індустрії доволі швидко розходиться, і потім з вами просто не захочуть співпрацювати. Тому просто сприйміть це як факт, давайте речі завжди, коли стилісти просять, якщо це особливо ті стилісти, яких ви собі додали в базу і ви хочете з ними працювати, тоді просто сприймайте це як таку гру вдовгу, яка може принести результати. Ну і ще один важливий пунктик: будьте завжди готові ці речі подарувати зірці шоу-бізнесу, оскільки часто так буває, що на фотосесії або на якомусь заході, коли зірка вдягає ці речі, вони їй дуже подобаються, і якби вона натякає або говорить прямо стилісту, що я би хотіла ці речі собі залишити. І тут ви маєте теж для себе прийняти рішення, як ви в такій ситуації поступаєте. Звичайно, я раджу одразу дарувати. Є бренди, які можуть там умовно за це попросити якусь відмітку, і це теж є таким доволі логічним. І часто так буває, що стилісти дійсно домовляються за рекламні інтеграції, але знову ж таки це не відбувається як по такому сценарію завжди. Ви маєте бути готові до будь-яких таких взаємодій. Але знову ж таки, з точки зору піару, з точки зору дотику до зірки та стиліста, ви будете мати дуже гарну репутацію, і це точно буде вам сприяти в подальшій комунікації та в подальших співпрацях. І на завершення я хочу сказати ще один такий моментик, який я дуже раджу вам теж на нього звернути увагу, це якісь особливі індивідуальні офери для зірки. Наприклад, ви можете щось пошити ексклюзивно, індивідуально для неї. Або ви можете запропонувати, наприклад, що ви щось створите для концертних її виступів, для всієї її балет-групи, наприклад. Або ви можете навіть ті речі, які є у вас в асортименті, щось там додати, якийсь зробити більш там нарядний образ чи щось таке. Тобто, якщо ви як власник бренду, як власник ательє можете запропонувати якусь ще індивідуальну опцію, це теж буде вас робити ще кращим в очах і стиліста, і зірки, і вони точно до вас будуть звертатися. Особливо, якщо ви працюєте швидко, бо зазвичай стилістам потрібно все на вчора. Тому тут готуйтесь до того, що це все дуже насправді легко зробити через стилістів або там через піар-відділ, але треба бути готовим швидко діяти, швидко робити результати і, головне, нічого не очікувати. Просто знати, що це гра вдовгу. Якщо це відео було для вас корисним і щось ви для себе цікаве отримали, напишіть, будь ласка, коментар або напишіть свою історію, як ви вдягали зірок шоу-бізнесу. Нам буде дуже цікаво почитати, а не на питання, які будуть релевантні, я відповім у наступних відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей YouTube канал.